На початку прямого ефіру виїзної студії ведучий радіо «Перше» Зіновій Карач розповів, як він з колегами триматиме увагу глядачів та слухачів.
Привезли з собою артистів Остапа Дрівко, який зараз от буде чекатися, Наталку Карпу, яку особливо чекають сьогоднішні гості. Ну і все наживо. Саме головне, що сьогоднішні виступи всі наживо.
Зіновій не лише ведучий заходу. Чоловік часто бере до рук гітару. Цього разу співає з бродівчанами.
Звук трембіти лунає, а що серце кохає.
Радіо «Перше» нині у Бродах не лише для того, аби інформувати та розважати.
Сьогоднішній концерт є із благодійною місією. Якщо наші попередні виїзні студії були більш тематичними, це 1 вересня, це студія у пожежній частині, то цього разу це благодійний концерт на підтримку Збройних сил України.
Один із співаків, який долучився до благодійного концерту, Остап Дрівко. Артист виконує власні пісні.
Кричати людям, як сильно любим, ми ж просто любим. Давай ми не будем робити самі бурі.
Співає Остап здебільшого про почуття.
Часто це є струни душі, кохання, любов. Як в Скрябіна є фраза «Я завжди хотів написати пісню про маму», то в мене також типу про батька.
На сцені також Сова та Євгена.
Я піду в далекі гори на широкі полонини.
Поруч зі сценою учасниця бойових дій золочівчанка Ольга Воронюк. Нині жінка долучилася до благодійного концерту та збору коштів для ЗСУ від Радіо Перше. Вона розфарбовує обличчя дітлахів, а їхні батьки наповнюють донатами скриньки.
Я просто прийшла, я малюю донати, хто скільки може, от, будь ласка, кидають. Я просто за будь-яку благодійну акцію.
Дітлахи й батьки задоволені.
Що ти хотіла намалювати?
Метелика.
І як тобі сподобався метелик?
Так.
Не менше емоцій і у відвідувачів концерту.
Дуже гарний концерт, гарні емоції, все дуже гарно.
Щоб той концерт кожного разу проводився, розумієте? Тому що зараз люди нас в тій війні, і що вони хочуть трошки відійти від того.
Емоції та тільки позитивні, тільки щоб тривог не було, а решта все.
Хедлайнерка свята Наталка Карпа. Співачка запалила драйвовими піснями. На головній площі міста Броди уже ніхто не стояв.
Калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
А опісля виступу Наталку Карпу взяли в облогу.
Бачите, мої емоції, напевно, в цьому вже кадрі, тому що поруч мене стоять маленькі, але вже, мені здається, водночас з таким непростим часом вони стають дорослі. Та? От заради них ми виборюємо кожен клаптик, кожен сантиметр нашої української землі.
На благодійному концерті у Бродах учасникам Радіо Перше вдалося зібрати понад 25 тисяч гривень. Ці кошти радійники пообіцяли долучити до купівлі безпілотника із тепловізійною камерою для 80-ї десантно-штурмової бригади.
Слава Україні!
Vitalii Kovela, Олег Гонтарчук, програма «Очі».